Груші, до речі, добрі, страшні. Компоти в прошлому році ми закривали, такий гіркий досвід, воно працює як сказати, проносне.
Ось таким препаратом будемо користуватися. Це скор від болячок, борошниста роса. В общем.
Хочу обрізати кущ смородини, досить таки він великий розрісся.
Ну а тепер, друзі, перейдемо до смачної рубрики, так що погнали.
М'ясо буде коптитися при температурі 120-150 градусів. Ну а зараз, друзі, будемо займатися тюнінгом ось оцього ось агрегата. Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзовичів. В сьогоднішньому відеоролику нам потрібно зібрати врожай наших груш, які вродили, слив. Це все потрібно збирати, тому що воно достигло, падає і треба з цим впоратися. Ще хочеться довести до ладу нашу другу ділянку з полуницею, так як вона заросла бур'яном, деяка полуниця пропала і пустила багато вус, які можна пересадити, щоб на наступний рік був врожай полуниці. І в кінці відеоролика хочеться щось смачненьке приготувати. Так що, друзі, я думаю, відеоролик буде цікавий. Залишайтеся з нами. Ну а ми починаємо наш відос. Погнали! Сьогодні треба ще зібрати груші, бо їх уже оси їдять. Хто їх іще їсть? Ну, в основному бачимо, що оси їдять. Вони вже жовті, падають, і будемо збирати та закривати з них, мабуть, компот. В прошлому році не було врожаю з цих груш, тому що я її обрізав, якось формував цю деревину. Ось і в цьому році воно так гарно дало врожаю. Тому зараз я їх всі зберу і потім включусь, покажу, що у нас вийшло. Груші, до речі, добрі, страшні. Як мед. Зараз подивимося, скільки у нас вийде. Ми їх вже збирали, десь тазик получився. Там дружина закрила компота. Ну, а це залишки, які вже залишились, зараз ми їх дозбираємо. Ну що, друзі, зібрав я груші всі, получилося десь пів 16-літрового відра. Може й більше, навіть більше, ніж пів відра. Погано те, що ці груші довго не лежать, і їх потрібно зразу обробляти, зразу кудись використати. Ну, я ж як казав, що буде це все компот, може якесь іще й варення грушеве, подивимось. Так що ось такий получився результат. Після груш нас чекають сливи. Що ми з ними будемо робити, поки що не знаємо. Ну, більше ми приходимо до того, що з слив зробити
Вино. Компоти в прошлому році ми закривали, такий гіркий досвід, воно працює як сказати, проносне. Ось, тому варення ми не особо, так, знаєте, полюбляємо їсти, а от вирішили спробувати зробити вино. Оце нам буде дуже цікаво. Процес цей не швидкий, вони спочатку зриваються, сливи, їх ні в коїм разі не потрібно мити, вони повинні в ящику декілька днів на сонці лежати. В общем, будемо потихеньку знімати, як ми це все будемо робити. Ну і, звісно ж, вам це все показувати. Так що йдемо, зриваємо і дивимося, скільки у нас вийде слив. Деревинка знаходиться у нас біля груші, де я збирав груші, і ось де ці сливи. Як вони називаються? Чи угорка, чи ще якось. Ну, невеликі сливи, їх треба всі зібрати, вони вже м'які, починають обпадати, тому зараз швиденько все його обберемо.
Ага. Там же батут не палатка.
Ось так у нас вийшло зібрати слив, не знаю. Можливо, 3-літрова банка, може й дві і вийде. Тут додається все один до одного, там такий досить цікавий рецепт, будемо в подальшому вам знімати та показувати. Ще дружина говорить, хоче, мабуть, баночки дві півлітрових закрити варення, а там ще подивимося. Ну, ось така. В цьому році, звісно, слива ця набагато більша, якась така крупніша. Ну і більше її вродило. В тому году якось мало її було. Ось так. Красиво. Так що залишаємо її на сонці дня на 2, на 3, хай вона постоїть, і далі будемо робити з неї процедури. Хочу обрізати кущ смородини, досить такий він великий розрісся, такий здоровий він не надо. Як такого врожаю на ньому не було, а кущ такий здоровий. Тому зараз спробую якось сформувати хоч трошки, щоб воно менше було та не затіняло інші рослини. Ось, ну кущ, звісно, вимахав здоровий. Зараз спробуємо його якось обрізати.
Ну що, настільки світліше стало, друзі. І той теж кущ, бачите, обстриг. До речі, це не смородина, це йошта називається. Щось я протупив, сказав смородина, але це йошта. І така ось купа. У нас оцей ще самшит, тут кущів, мабуть, 15. Оце. Десь його треба розсадити. Це нам привезли, ми його так в ямку кинули і не знаємо навіть, де його приткнути. Оце, звісно, завдання. Полуниця наша ця заросла вже тут, треба до порядку її приводити, деяку викорчувати, викидати, а деяку розмножувати. Ось такий тут у нас результат. Поки ми з тією ремонтантною мучились, мучились, працювали, працювали, тут забули за все і все заросло. Зато вона, друзі, не згоріла із-за бур'яну на сонці. Кущі такі доволі гарні.
Зараз нас чекає обробіток нашого винограду. Виноград вимахав, як ви можете бачити, доволі непогано, гарна лоза в нього, високий, але він захворів. Отакі на ньому п'ятна з'явилися, листя покручене. Ось, тому будемо зараз використовувати скор, не знаю, чи він допоможе, чи ні в цій проблемі. Ну, в будь-якому випадку виноград розрісся і маємо надію на те, що він буде приносити якісь такі плоди. Але надії у нас на нього не було, тому що його два рази приморозило. Але бачите, виріс.
Ось таким препаратом будемо користуватися. Це скор від болячок, борошниста роса. В общем, надіємося, що цей препарат допоможе. Пакетик на 5 літрів розведений, звісно ж, 5 літрів для винограду багато. Обробимо всі наші рослини, дерева та квіти.
А далі, друзі, нас чекає оця ось ділянка з полуницею. Запущена, занедбана. Ну нічого, вона, ось бачите, навіть ще будуть бубочки, якщо не померзне. Ось. Прорвемо зараз бур'ян та подивимося, що у нас з кущами, які цілі, які ні. Ну, половина, звісно, пропала, чи засохла, чи хрущ з'їв, не знаю. Ну, починаємо працювати. Ось, друзі, вирвав абрикосину нашу. Таке в неї коріння було, бачите, здохла. З чим це зв'язано, непонятно. Ось така у нас ділянка получилася. Як ви можете бачити, скільки пропало, он де вона розрослася отуди. Зараз ми її звідси спробуємо розсадити на цій ділянці, де вона була. Ось де як у нас усе це вийшло, друзі. Діляночка вже та, що була пропавша, засаджена. Понятне діло, що полуницю на одному тому самому місці не саджають, але поки що ми не знаємо, де ми можемо їх пересадити. Зараз приступаю до викопування цього самшиту. Будемо його розсаджувати, так як ще тут є ділянка, де можна засадити полуницю. А самшит десь біля туалета там приткнем. Зараз я його попробую викопати і розділити на кущі. Я його вже тут почав викопувати, але він щось пустив таке коріння, що дуже важко копається. Тут страшне.
Гляньте, яке корнівище.
Вот, на что?
Дивіться.
Мороженка.
Зараз ми оце отут його спробуємо її висадити. Так от в рядок. Сюди до туалета.
Нет.
Угу.
Там тебе бур'яніще, кстати, на задньому дворі. І рога, і курочок. Тут бери гортензію туди садить.
А де ти її возьмеш?
Це черенок корінь.
І з цим завданням ми впоралися. Ось якраз тут від цієї плити буде у нас самшит колись нормальний. Як ви могли бачити раніше, тут у нас була смородина, ось вона викопана. Вона пропадає, і, можливо, їй це місце не подобається. Вирішили її відціля викопати і закопати там, де був у нас самшит, оцей, що я його розсадив якраз на це місце. І подивимося, як вона буде себе там почувати. Ну а тепер, друзі, перейдемо до смачної рубрики, так що погнали. Сьогодні у нас іде приготування ребер. Це все буде діло робитися по-швидкому. Раніше я готував цілі куски, тут порізані реберця кусочками, замариновані як шашлик, тільки в солодкому маринаді, там мед, соєвий соус, гірчичка, часничок. Далі в мене тут іде соєвий соус з медом. Це будемо його постійно глазурувати. Тут яка конструкція? Це у нас буде коптільня, м'ясо буде коптитися при температурі 120-150 градусів, десь приблизно 3-4 годинки. Воно вже нагрілося, температура гаряча, дима густого немає, дим він прозорий, якраз нам це і потрібно. Зараз кладемо сюди піддон, решоточки, змазуємо їх і викладаємо м'ясце. Так, беремо наш піддончик. Цей піддон для того, щоб жир не капав на той канал, по якому йде у нас дим, і він не горів і не віддавав гіркий присмак. Все воно сюди буде скапуватися, і потім шпателем ми його зчищаємо, коли все приготується. Так, це у нас перегородочка така йде, тому що тут решотка в мене дуже-дуже інтересна. Решітки у мене зроблені із педалів стиральної машини. Ось як ви можете бачити. Такий у них вигляд.
Зараз ми її помажемо маслом і будемо викладати наші ребра. Взагалі було б дуже гарно, якщо була б оця приспособа, що розпилювач для олії. Ним би, звісно, попшикати, бо щіточкою не зовсім гарно це вимазувати. Решотка чугунна, не прилипає, дуже гарна. Якби, звісно, вона цільна вся була, ну, маємо, що маємо. Я вже, друзі, відчуваю цей запах копчених ребер. Тому зараз будемо дивитися на цю всю красу. Ух. Уже від цієї решотки вже слина тече. По рецепту це у нас, друзі, виходить трохи експеримент. Взагалі воно по-другому готується, маринується зразу і викладається зразу. А це зроблено як шашлик, можна так сказати. Що ми його викладаємо сюди і хай воно собі печеться потихеньку, не спіша. Так. О, шкварчить. О, зараз воно трохи підсушиться і потім будемо глазурувати соєвим соусом з медом. Все. Одне хорошо, знаєте що, друзі? Це те, що ти загрузив дрова і пішов робити свої справи. А воно собі тут готується, коптиться. Періодично приходиш, підкидаєш дровця та глазуруєш соусом. І все. На вид, звісно, воно дуже красиве. І на смак буде неперевершене. Ще ми його в кінці в фольгу замотаємо. І десь півгодинки воно буде у фользі томитися. Це ми його помазали. І тепер беремо і перевертаємо, щоб з другої сторони можна було помазати. Ой, та красота. Наше м'ясце, друзі, приготувалося. Зараз ми його достаємо і замотуємо у фольгу. І в фользі воно десь буде томитися півгодинки, можливо, 40 хвилин. Бачите, які шматки красиві. Ой-ой-ой. Так. І отак. Беремо фольгу і викладаємо наше м'ясце сюди.
Оп. Оп. І сюди його. Отак. Так, ось і все. І отут воно у нас буде доходити. Зараз ми дровець підкидаємо, жарку даємо і хай воно томиться. Ну що, друзі, занесли ми вже м'ясо, воно так от під ковдрою відпочило. Воно там у фользі, зараз будемо розкривати та дивитися. І все ми зараз це будемо на тарілку вигружати. Так, оце відставимо. І отак, дивіться, що у нас тут робиться. А що у нас тут робиться?
Вот это такой шашлык!
Бачите, кісточки цей. Ну, готово. Одним словом, готово. Кісточки розпадаються. Чи це м'ясо від кості. Дивіться, що робиться. Сік тече. Так, і ще один. Ти будеш, Даніл, їсти?
Да!
Конечно, да?
Это для меня?
А, да. І ось теж краса, краса. Гляньте, що робиться. Та це страшне. Копчене м'ясо. Це у нас реберця зі свинини. До речі, воно коптилося на шовковиці і вишні. Запах дуже такий приємний. Ні разу ми так ще не робили. Так що будемо зараз вечеряти. Якщо хтось вечерює, всім смачного, ну і ми будемо вечеряти.
Вкусный шашлык!
Це не шашлик, це копчене м'ясо, каже, копчене м'ясо. У нас тут і салатик, і компот, і пюрешка. Зараз же ж, звісно, спробуємо такий шматочок. Та це взагалі. На волокна розпадається. Просто розпадається на волокна. Витягується. Пробуємо. Воно просто розтає в роті, га. Видно і прикопченість красну. Це що червоне, це прикопченість. Це страшне, друзі. Дуже смачно. Все, ми вечеряємо.
Могу всех поздравлю шашлык, я буду кушать сам здесь.
Бери м'ясо, бери.
Класс!
Ну а зараз, друзі, будемо займатися тюнінгом ось оцього ось агрегата, велосипеда. Зараз я вам покажу детальніше, що ми будемо робити. І так, ось як ви можете бачити, замовили деталі, ми їх вже, звісно, розпакували все. Це у нас іде пищалка, такий вигляд вона має, в общем, не знаю, як вона називається, сирена. Коротше, кричить воно дебело. Ліхтарики неонові на спиці, задній фонарь і передня фара. Це Даніл захотів собі отаке ось покращення, ну ми ж, звісно, просьби його виконуємо.
Сейчас мы купили сейчас фары, синие вертушки. Сейчас будем тут велосипед. И сейчас будем собирать его и кататься на велосипеде.
Так, давайте причепимо оцю ось сигналку. Дивіться, як вона, друзі, працює. <laughs> Звук противний, страшне. Куди ж ми її тут причепимо, оце, а? Щас кудись причепимо. Тут і так місця малувато на ньому. А тут, бачите, цілий джойстик, блін. Чи болтика не хватає. Та ти що, тепер Даніл із світом. Колеса світяться. А ну сигналь. Хвате. <laughs> Та ти що, тепер герой, да? Все видно йому.
А что это?
Надо було дві заказати на шпиці світяшки, щоб світилося.
А чем фары не свет?
І всі світяться, і передні, і задні, в тебе всі світяться.
Смотри,
Бо днем воно ж не видно, а от вечором якраз гарно все світиться.
не видно.
Та все тобі видно, глянь. Лісопед мацаклет, да?
Смотри, смотри.
Що у тебе? Вода? По сторонам.
Ну що, друзі, такий у нас получився відеоролик. Всім дуже величезне дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на наш канал, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати жодних відеороликів. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей, друзі. Всім пока!